Третій можливий варіант – це блоги, інтегровані у новинні ресурси. Зараз більшість новинних ресурсів, вони надають можливість завести собі простому користувачу на цьому сайті блог. Багато людей мають блоги на Українській правді, Ліга Бізнес-Інфо, Кореспонденті тощо. Головна перевага такого формату блогу – це в тому, що якщо ви є активним користувачем цього ресурсу, то ви, коментуючи матеріали, які на ньому розміщені, вступаючи в дискусію, користуючись іншими сервісами ресурсу, ви автоматично популяризуєте свій блог. Бо люди, які бачать вашу активність, вони переходять на вашу сторінку, бачать ваші блог-записи і таким чином можуть долучитись до ваших читачів. А також ці ресурси, хоча і мають просто незрівнянно меншу кількість відвідувачів в порівнянні з такими потужними блог-платформами, як LiveJournal та Blogger, але в той же час ці відвідувачі, вони є більш тематично близькими до вас. Якщо це, наприклад, Ліга Бізнес-Інфо, там здебільшого збираються люди, які займаються фінансами. Відповідно, якщо ви маєте блог на цій платформі, то вас читають фінансисти. І якщо ви пишете про фінанси, це їм одразу цікаво. Якщо ви маєте блог на LiveJournal і пишете про фінанси, то вам треба ще знайти цих фінансистів, щоб вони прийшли на ваш блог і читали про нього. От. Тому головна перевага такого ресурсу – це тематичність. Наприклад, нещодавно блог-платформа з'явилась і на сайті cityplan.com.ua, перепрошую, cityplan.org.ua, і ми наразі зайняті саме популяризацією цієї платформи. Та що ж таке?